Усім привіт, усім гарного часу доби. Привіт. Усім гарного часу доби. Ви на каналі Katy From Ukraine. У нас сьогодні четвер. І час починати нову серію серіалу «Життя». Трошки засліплює, бо сонце. Але у нас велике оце пекло пішло. Вже нема такої жари, сонечко світить, але вже можеш терпіти. І добре, на вулиці файно, можеш ходити. Бо було ж таке пекло, що не можна було вийти взагалі на вулицю. Було боляче на тому сонці. А зараз краще стало, навіть вітерець такий трошечки прохолодний дуїть. І ми йдемо до логопеда. Усім гарного дня. А ще забула вам показати, ось таку купила ще сьогодні теж у четвер фольгу. Ось таку для нігтів, золоту та срібну. По 15 гривень у звичайному, магазині, що там для нігтів все. Ось так. І ще колись купила сережки, все ніяк не можу їх втягти. Дуже вони мені сподобались. Це отакі кола і ось такий тут жемчужинка. І ось ніяк не той, бо вдягла зараз сині, а ці теж мені дуже подобаються, але все забуваю вам показати їх. Класні взагалі. Так що так, гарного дня всім. Усім ще раз привіт. У нас сьогодні п'ятниця. Ми з Тьомчиком зраночку встали і побігли по справах. Треба нам йому там дещо купити, і без нього ніяк. Я б купила і без нього, але не можу. Треба йому це все міряти. Ось йде. Дуже задоволений життям. <clears throat> Так що так. І сьогодні зараз я повернуся, приготую їсти і поїду за своїм чоловіком. Ми вже так за ним скучили, що просто капець, все в нього закінчується то відрядження. І слава Богу, вже якось кришу рве, всім кришу рве, і Веронічці, і Тьомі, і мені. Вже треба, щоб батько повертався до хати. Всім гарного дня! Ось ми йшли, йшли і знайшли ось такі квіти, вони здоровезні. Я взагалі таких не бачила, ви бачите? Як моя рука. <laughs> Я просто в шоці. Красивезні. Я такого не бачила ніколи. Таких квітів.
Так, ось те, що ми з Тьомчиком ходили, у нас є такий недорогий магазин Анді. І ось такі ми купили йому, типу, тропічні кросовки, вони в Карпатах називаються легковушки. Ось такі, це вже 41 розмір, я просто трошки йому на виріс взяла, в нього широкий ось тут под'єм. І ось тут трошки в нього є запас, бо він за останній місяць так дав у рост, я боюся, що в нього і нога за цей місяць ще виросте. І тому ось це трошки на виріст йому. Нехай дитина ходить, бо ті в нього легковушки лопнули, і туди залітає земля, і в нього всі грязні ноги. А крокси я зараз вам покажу, що з ними сталося. Бо ось ці я вам показувала крокси колись, що я йому купувала. І ось, якщо на них подивитись, то видно, що вони стали різні. Що ось ця штучка, ось ця, менша, ніж ось ця. Ми приїхали, ось цю вже він одну загубив звідси, оце що горить. Ми приїхали на пляж, і коли там було 45, що ми всі обгоріли, і ось я накрила, виходить, їх, крокси, але накрила тільки ось так один, а ось цей лишився на сонці. І ось ця штучка просто стягнулась, і він став маленький, він і на мене маленький, хоча добрий. Ось цей добрий, а цей тепер маленький. І я не знаю, що робити, і носити їх ніхто тепер не може. Щось у нас взагалі з взуттям якась жопа. Так що... Так, усім привіт! У нас вже сьогодні субота. Нарешті я знайшла і попросила чоловіка, він мені подарував сумку. Бо той мій рюкзак, я його трошки там підшила, він вже рветься. Ось така сумочка, теж у магазині Анді, коли ми з Тьомчиком ходили. Ось так тут один карман.
Глибокий. Я сюди завжди вологі серветки складаю. І ось такий теж одне відділення в нього, в неї зараз ось так. Одне відділення. Тут на замочку відділення. І тут просто ось такий кармашик. Ось така вона, ну, доволі, до речі, доволі велика. Ось моя рука, ну, як дві моїх руки. І все сюди поміщається. В мене завжди, щоб були з собою серветки, гаманець і пакети. Оце все основне. Ну і селфі-палка, але вона так завжди отак ось тут знизу лежить і не заважає. І коштувала ця сумка ось так. 477. Я вважаю, що це добра ціна, але ж це не шкіра, не замшкіра, це тканєва вона така. З ткані. Ось тут такі є на тому. SPR Trip, типу для подорожів. Ну, коротше, мені ось така сподобалась. Дуже удобно, коли вона ось тут в мене збоку, ось тут збоку, <laughs> і висить, і я завжди маю до неї доступ, і навіть однією рукою можу відкрити і щось достати з нею. Ось так. Так що так. Були в мене такі, але трошки менші. І доволі багато в мене там і голуба була, і дві рожевих, і одна навіть ще лежить, ціла, не скуйовджена. Але щось мені захотілося чорного. Так що так, всім гарного дня. Так, усім привіт. Сьогодні у нас 30 липня. Оце хотіла я вам показати персики, але я бачу, що ось цей вже поганий, треба його знімати. Ось такі у нас народили персики, але чоловік мій підрізав, бачите, це дерево, бо воно, ось це вже були молоді гілки. Дуже багато дає гілок, і гілки ось тут же ж хворіють на кінцях на оцих. Це те, що я колись ще обробляла, але ось так воно лишилося. Так, ось цей поганий вже треба прибрати. А ось ці чекаємо, поки дозріють. Ось так. А ще зараз вам покажу наш виноград, який він є. Вже потрошку ми їмо його, бо як дозріє увесь одразу, його і не з'їш. Ось такі великі, бачите? Боже, дуже файні, так? <laughs> Клас, коротше, де ще є вам показати. Їх небагато, але вони такі тут добрі в цьому році. Усім привіт! Сьогодні у нас вівторок. Трошки ми віддихнули з чоловіком. Порядки понаводили, все зробили. І з чогось у нас дуже похолоднішало, такі вітрищі, якісь дмухає капець просто. І так я вдягла футболочку, пішла за продуктами знов. Але відчуваю, що якось холодненько, я б ще щось одягла. Хоча, напевно, там 20 з чимось точно є градусів. То й добре, бо десь я там чула, що прийде ще друга волна цієї спеки, жари.
<clears throat> А це не дуже хочеться, але зараз я не знаю, як у вас, напишіть, будь ласка, у коментарях, але у нас вже щось 3 чи 4 дні світло не вимикали. Ось так ми і живемо. Зараз збігав за продуктами і спускає у нас колесо на машині. Треба буде накачати і їхати на шиномонтаж. Бо я тоді під'їхала, а він мені каже, що зараз вимкнуть світло, я тобі розбортую ці колеса, а потім зробити не зможу. Бо все ж на електриці в них. Там ті всі прилади. Тому я тоді не зробила, тільки підкачала тоді, коли за чоловіком їхала ще. А воно все одно спустило десь, чи щось я зловила, чи що. І треба їхати. А так не хочеться. <laughs> Але треба. Так що так, всім гарного дня. Так, у нас вже вечір. Я з'їздила, зробила колесо, а там я нічого не зловила, просто в мене там латка була на колесі усередині, і вона просто відійшла. І почало воно спускати. Він замінив мені латку, зробив то все. Якраз сьогодні у нас не повинні вимикати світло. І то добре. Приїхала я домой, ще помила машину, щоб вона чистенька була, бо дуже-дуже пачкається. У нас цей піщаний двір, пильний просто, цей ральф. І ми сиділи, що ми? Робили на ша якусь штуку. Я вже не стала вам знімати, майже те й саме. З рульки ми з чоловіком на вихідних робили таку штуку з овочами, рульку з овочами. І десь він щось, якийсь рецепт подивився. І що <laughs> я вам хочу сказати, всі ноги в нас чорні, у всіх, просто як бомжі. Так що так, а ми зараз приїхали до логопеда. Бачите, які в нас тучі, ось так затягнуте небо увесь день. То сонечко, то вітер, вітріще дує такий, що аж зносить. І ми з Веронічкою приїхали, нам вже переставили час, і зараз на 17:30. І вона пішла, а тут дитячий садочок, і вони всі так оруть, просто капець. Ще за ними батьки зараз приходять вже час, вже майже шоста. Так що так. Ну, а я вже буду, напевне, прощатися з вами. Зараз ми ще поїдемо в парк гуляти, але, напевне, може, якщо щось буду знімати, то вже в наступну серію. Бережіть себе, Україні перемоги у 2024 році. І всім па-па!